Чуєш, а прикольно ми вдарилися, правда? Щось він не хоче зі мною розмовляти. Всім привіт! Сьогодні я купив цей прекрасний автомобіль для того, щоб показати вам, на що він здатний. Ціна даного апарата дев'ятсот карбованців. І тому в багатьох виникає питання, а чи стоїть його взагалі купувати?
Налетай, торопись, покупай.
Я обрав для машини нову краску та придбав постійні номера. За ігровими правилами на червоних транзитних номерах можна їздити всього лише три дні. А тепер давайте познайомимося з цим дивом поближче. Прямо зараз перед нами знаходиться шедевр німецького автомобілебудування, який до сьогоднішнього дня вважається найкращим транспортним засобом всіх часів та народів. Представляю вашій увазі Mercedes-Benz W сто двадцять чотири модифікації Е п'ятсот.
Охуительная тачка!
Відкривши багажник, ви можете побачити, місця тут достатньо для того, щоб вмістити двох трупів. Ну а якщо ви добре грали Тетріс, то і всі три. А відкривши кришку капота, ми дізнаємося дуже багато про стан автомобіля. От, наприклад, подивіться, бачите, мотор на місці, ну не димить принаймні. Там біля нього ще якісь трубочки розташовані. Ще ми можемо побачити якісь бачки і якісь непонятні коробки. Коротше, все на місці. Можна сідати і їхати. Ми опинилися на сидінні водія і зразу хочу звернути вашу увагу на велику кількість місця в салоні. Ну хватить вже пиздіти, давайте їхати. Зараз ми з вами глянемо швидкість повністю стокового автомобіля. І ось він максимум двісті сорок дев'ять — двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Давайте будемо гальмувати. Повинен вас попередити про те, що управління на даному автомобілі дуже важке. Мені достатньо всього-навсього зробити поворот, і він втікає в занос. Хоча, якщо приловчитися, то можна навчитися гарно дрифтувати. Окремі люди багато разів стверджували, якщо зробити тюнінг на ньому, то він стане набагато легше в управлінні. Тож давайте перевіримо, чи справді це так.
Я заїхав в тюнінг-салон і зробив тюнінг приблизно на майже три мільйона. Іти далі мені стало шкода грошей. Можна сміло заявити про те, що я тюнінгував його приблизно наполовину. Давайте перевіримо результат. І результат видно. Він почав легше виходити з заносів, але не настільки, наскільки я очікував. Але зміни є. Так, а що там по максимальній швидкості після тюнінга? Максимальна їзда стокового Мерседеса була двісті п'ятдесят кілометрів. І ось прямо зараз ми переступили цю мітку. Спостерігаємо, спостерігаємо. двісті вісімдесят сім. Давайте гальмувати. Воу! І таке буває. Бля. Ну і таке теж. А в мене ще й ремки нема з собою. Ей, подожди, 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 подожди. Ех, кому ти потрібен зі своїми проблемами? А, хтось їде, спробуємо ще раз. Почекай, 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 почекай.
О, здоров.
Здорово. О, в тебе є ремка.
Здоров. Ми з тобою вчора гуляли.
Здоров. Здоров, привіт. В тебе є ремка з собою?
Да. Е, да, да, є.
Заплачу за неї. Поремонтуй мені, будь ласка.
Та не надо. Я вчора все пере- передивився.
Денчик лютий, дай Боже тобі здоров'я, відремонтував та заправив мій автомобіль, після чого я отримав можливість продовжити свій тест-драйв.
Вчора всі відео дивився.
О, а от і наші дорогі друзі. Мені здається, прийшов час перевірити наш Мерседес на таран. На жаль, перший мій удар пройшов мимо, але здаватися я не збирався. В кінця кінців я їх таки догнав і гримнув так добре. От тільки куди вони потім поділися, я поняття не маю. Пропали назовсім, як ніби їх тут і не було. Під час усіх цих випробувань один Мерседес все ж таки постраждав. Але тут треба віддати належне німецькому автопрому. Вони будують автомобілі таким чином, щоб їх було легко ремонтувати. Оп, як новенький. На цьому мій тест-драйв Мерседеса закінчений. Чи варто його купувати? Мій висновок такий. Дана модель годиться виключно для розваги. Якщо потрібно швидко дістатися до цілі або з кимось поганятися, то краще вибрати щось інше. Але я купив і не жалкую.
На цьому кінець, раджу вам підписатися на мій телеграм-канал. У ньому буде розміщена інформація стосовно розіграшів. Серед перших п'ятдесяти підписників буде розіграно п'ятсот тисяч гривень ігрової валюти. До побачення!